Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Якщо ви думаєте, що всі святкові новорічні та різдвяні фільми, де переважно розповідається про магію, дива та Санта-Клаусів, є придуманими чи звичайною фантастикою, це не так. Є також і святково-новорічні фільми, засновані на реальних подіях, про які я вам сьогодні розповім. Їх не так вже й багато, але їх варто переглянути, щоб переконатись, що справжні різдвяні дива трапляються не лише у фільмах, а й у реальному житті. Щасливого Різдва. Фільм являє собою екранізацію подій, які відбулися за часів Першої світової війни і ввійшли в історію як Різдвяне перемир'я. Історія розгортається у 1914 році, коли ворожі сторони Німеччина, Франція та Англія знаходяться у запеклій війні. Але незважаючи на конфлікт, у святкову ніч Різдва щось неймовірне та непередбачуване відбувається на полі бою. Солдати різних національностей, стоячи напроти один одного зі зброєю у руках, раптом починають співати колядки та вітати один одного. На цій основі розповідається історія окремих персонажів, які виявляються поглинутими війною, але знайомляться силами дружби та любові на Різдво. Вони змушені вибирати між своїми обов'язками та власними переконаннями. Щасливого Різдва є захоплюючим фільмом, який змушує нас замислитися над цінністю миру та людського життя. Історія наповнює глядача неймовірною атмосферою Різдва. Людина, яка винайшла Різдво. Стрічка розповідає про те, як народилась легендарна та всім відома різдвяна пісня Чарльза Діккенса. Дії фільму відбуваються в 1843 році у Лондоні. Чарльз Діккенс повертається в Лондон з подорожі по Америці і стикається з дуже важким періодом в своєму житті. Крім фінансових проблем, він відчуває творчу кризу і не може писати, оскільки три попередні книги зазнали невдачі. Поступово до нього повертається натхнення, і він вирішує написати книгу під назвою «Різдвяна історія». Однак видавці відмовляють йому в співробітництві, і письменник вирішує оплатити друк власними силами. Але у нього є ще одна дуже велика проблема. До Різдва залишається всього 6 тижнів, і за цей час він повинен встигнути не тільки написати твір, а й випустити в тираж. «Різдвяний будиночок» – це зворушливий святковий фільм, дія якого розгортається у мальовничому містечку Кейп-Код та розповідає історію одного з найзнаменитіших американських художників сучасності Томаса Кінкейда. Події, зображені у фільмі, розповідають про історію, коли його матір не могла розплатитися з боргами і над нею зависла загроза втратити родинний дім. Щоб допомогти їй заробити грошей, Томас береться робити те, до чого у нього з дитинства був талант – малювати. Через зворушливі моменти, несподівані повороти та нотку романтики, «Різдвяний будиночок» нагадує нам про важливість сім'ї, любові та справжній сенс Різдва. Фільми «Вуличний кіт на ім'я Боб» та його продовження «Різдво кота Боба» будуть також цікавими усім тим, хто любить котиків, оскільки історія кота Боба справді вражаюча.
Засновані на реальній історії, ці два фільми розповідають зворушливу правдиву історію Джеймса Боуена. Ну і наостанок фільм «Тоґо», у якому не так багато Різдва, зате присутнє справжнє диво, зимова атмосфера та багато-багато снігу. Події стрічки розгортаються навколо великої гонки милосердя 1925 року на Алясці у місті Ном, яке оточене тільки безкрайніми снігами і північним сяйвом. В подіях, зображених у фільмі, показано, як у поселенні несподівано починає стрімко розвиватися небезпечна хвороба дифтерія, і заражених пацієнтів стає все більше і більше. У місцевих лікарів немає такої кількості ліків, щоб зупинити поширення зарази, а до найближчої лікарні, де вже сформована посилка з антитоксином, безліч миль по снігу. Тоді Леонард Сепала, немолодий чоловік, вирішує відправитися в небезпечну подорож за рятівними ліками на собачій упряжці. Героїчний пес Тоґо, його вірний і надійний супутник і ведучий собака в санях. Коли навколо вирує заметіль і не видно людських поселень, єдиною надією для них стає нюх собаки. Я сподіваюся, вам сподобалася дана підбірка. Якщо так, то не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити наступні такі відео. А поки це все, приємного вам перегляду, щасливого Різдва, Нового року та до нових зустрічей на просторах Ютубу.